Лютої, холодної ночі він зігріє мене, обійнявши, зазирнувши промовисто в очі, заспокоюсь, любові прийнявши, розкажу про турботи жіночі, а він слухатиме, пройнявшись, запитаю про будні робочі, розповість якийсь жарт, хм, засміявшись. І я б слухала б сміх той щоночі, і теплом його рук обгорнувшись, промовляла б слова ті пророчі. Я кохаю, обличчя торкнувшись. Я кохаю тебе, прошепочу. Ти обіймеш мене, обернувшись, і я більше нічого не хочу, тільки б разом набутись, згорнувшись. Разом слухати тишу співочу і летіти далеко, забувшись. Я люблю тебе, ніжно шепочеш. Я кохаю, скажу, усміхнувшись.